Без шуму не обійшлося і у міській раді. Там чергова сесія відбувалася не лише в залі, а й на, е, а й на дворі. Коли на засіданні депутати слухали звіт управлінь, під стінами ратуші було інше зібрання. Працівники ринку «Торпедо» вкотре намагалися достукатися у кабінети чиновників, але знову безрезультатно.
Торпедо нове, а проблеми старі. Декілька десятків представників профспілки ринку пікетували ратушу. Люди вимагають продовжити для них оренду землі на вулиці Кукурудзяній.
Вони зараз не мають е, м, оренди на землю, їм не продовжила міська, а вони збирають по півмільйона в місяць.
Ми чекали, коли півроку тому скінчилася оренда на попередній ділянці, яка була видана приватному підприємцю Перкіну. Ми чекали, коли та ділянка піде на аукціон, подали кілька заявок різні, від різних і, і товариств, і товариства юридичної особи на нашої профспілки було, а депутати взяли і продовжили оренду, наші зникли всі заявки.
На звуки мітингувальників так ніхто і не відреагував.
Було підготовлено два проекти ухвали на попереднє пленарне засідання. В одному було зобов'язано приватного підприємця виготовити нову технічну документацію, отримати довідку про нову, про нову нормативну грошову оцінку. Проте на голосування було поставлено інший проект ухвали.
У сесійній залі питання, які стоять на часі. Відтепер у календарі львів'ян з'явився ще один жалобний день – восьме травня. А День перемоги виключно синьо-жовтий. дев'ятого травня заборонено використовувати будь-яку символіку колишнього Радянського Союзу, комуністичну та нацистську.
Ми виступаємо категорично проти будь-яких намагань провокувати львів'ян. Ми виступаємо проти будь-яких провокацій і крайне негативно і виключно як провокаційні розцінюємо заяви політиків-українофобів.
восьмого травня весь світ є в скорботі за жертвами, невинно убієнними, за тими людьми, які боролися з фашизмом. І наш обов'язок також у Львові вшановувати людей, які віддали своє життя.
На цьому міські сесійні баталії закінчилися. Першим залу покинув міський голова, а за ним депутати. Андрій Садовий кілька разів оголошував перерву, проте на крісла поверталися лише декілька депутатів. Тож роботу так і не продовжили. Наступна сесія урочиста одинадцятого травня на День міста. Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдало. Новини.